Підсумовуємо інформаційний вівторок на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Другу добу поспіль Україна відбиває масовану російську атаку з повітря. У ніч на вівторок московити, як і за день до цього, знову атакували і ракетами, і шахедами. Вибухи лунали в Києві, Сумах, Рівному, Запоріжжі, Харкові та Кривому Розі. Є загиблі та поранені. До 7 зросла кількість жертв і внаслідок ворожих бомбардувань 26 серпня у лікарні померли троє цивільних, які постраждали під час обстрілу Полтавщини. Про ці та інші події доби, що минає, в деталях розповімо у нашому традиційному огляді. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Росія атакувала Україну 81 шахедом та 10 ракетами різних типів. Сили ППО знищили 5 крилатих та 60 ворожих камікадзе.
Ціль вражена.
Незважаючи на результативну роботу нашої протиповітряної оборони, жертв серед цивільного населення цієї доби, як і минулої, уникнути, на жаль, не вдалося. Троє загиблих, п'ятеро постраждалих внаслідок удару росіян балістичною ракетою «Іскандер» по готелю у центрі Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох цивільних вдалося врятувати із зруйнованої будівлі. Одна людина, за даними ОВА, досі може перебувати під завалами.
Все добре, ви врятуєте.
Ще одна людина у Дніпропетровській області загинула в результаті ворожого обстрілу міста Марганець, де росіяни вдарили по гаражному кооперативу. Троє загиблих та п'ятеро поранених внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя та область. За даними військової адміністрації, росіяни завдали щонайменше 7 ударів по житлових будинках та цивільній інфраструктурі регіону. Богодухів, що на Харківщині, московити, за даними ОВА, сьогодні обстріляли касетними боєприпасами. Загинув місцевий мешканець. Постраждали 8 людей, у тому числі вагітна дівчина та 15-річний хлопець, які в момент удару перебували на автобусній зупинці. Сумська ОВА звітує про 20 людей, які цієї доби отримали поранення внаслідок російських обстрілів 49 населених пунктів регіону. Майже 6 сотень полонених росіян та контроль над сотнею населених пунктів. Такі результати 21-денного українського наступу у Курській області Росії озвучив сьогодні під час форуму «Україна 2024. Незалежність» головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. А президент Володимир Зеленський під час заходу назвав цю операцію одним із пунктів плану перемоги України у війні.
Та події на Курщині не єдина біда росіян. У Ростовській області Ерефії вже дев'яту добу триває ліквідація пожежі на нафтобазі у Пролетарську, яку вночі 18 серпня атакували дрони головного управління розвідки. Супутникові знімки показують, що полум'я там лише трохи вщухло. Багно гнилеє між країв Європи. Так про нашого північного сусіда ще 100 років тому писав письменник, публіцист, перекладач і громадський діяч Іван Якович Франко. Сьогодні виповнюється 168 років з дня народження Каменяра. Це чудовий привід перечитати щось із дуже плідного та різнопланового творчого доробку генія українського слова. На Львівщині досі діє понад 10 релігійних громад, які підпорядковуються Московському патріархату. Таку невтішну статистику нині оприлюднили на сесії Львівської обласної ради. Окрім цього, на засіданні затвердили 4 керівників комунальних закладів галузі охорони здоров'я. Більше у нашому відеоматеріалі.
У Львівській області продовжують функціонувати 11 парафій Московського патріархату. Таку цифру озвучили на засіданні Львівської обласної ради. Однак обраниця Ірина Сех у такій статистиці сумнівається. Каже, подібних релігійних громад на Львівщині значно більше, адже їхні керівники добре маскуються, позаяк прибрали зі своїх статутів абревіатуру МП, тобто Московський патріархат. Одна з таких церков розташована у самісінькому центрі міста Броди.
Прикладом цього є Броди, де є величезно незаконно збудована церква, культова споруда на приватній земельній ділянці. Це відбувалося протягом багатьох років, будував уряд Азарова. І на сьогодні вона діє, і не просто діє. Збираються особи з інших областей, і ця структура цікава Москві, що вона продовжувала діяти. І були розмови про перехід до Православної церкви України, і ці особи відмовилися переходити до ПЦУ.
Також на сесії Львівської обласної ради депутати призначили директорів 4 комунальних закладів галузі охорони здоров'я уже без приставок виконувачів обов'язків. Андрій Васько став керівником обласного центру медицини катастроф. Олег Дуда очолив онкологічний центр. Сергій Федоренко став директором інфекційної лікарні, а Богдан Чечотка – психіатричної. Претенденти пройшли відкритий конкурсний відбір та були визнані переможцями. Згідно процедури, з ними укладуть контракт терміном на 5 років.
Сьогодні 4 заклади охорони здоров'я, вони мають керівників, і я вважаю, що це найбільше досягнення за 4 роки нашої роботи, бо правильні керівники, які на своїх посадах погоджені, дають правильний результат. І ми затвердили сьогодні їхні програми. Ми продовжуємо працювати в напрямку проведення конкурсів.
Я думаю, що незабаром ще будуть інші керівники.
Також за стінами сесійної зали уже традиційно збирали кошти для наших воїнів. Цього разу на виготовлення ось таких мобільних стабілізаційних пунктів, які допомагають рятувати життя. Їх конструюють на Львівщині. Вони повністю автономні. Вартість однієї машини з обладнанням до 9 мільйонів гривень. Наразі таких автівок працює лише три на Запорізькому та Харківському напрямках. До жовтня мають виготовити ще дві. Аби закрити усю лінію фронту, необхідно від 100 до 150 таких мобільних стабілізаційних пунктів.
Лікарі, їм не потрібно рятувати поранених, що військових, що цивільних, десь в полі, в якихось гаражах, як в нас звично це зробити. Це повністю стерильний модуль, в якому ви можете заходити і одразу починати оперувати пораненого. Не потрібно витрачати часу для того, щоб вести його в найближчу лікарню, тому що ви знаєте, що лікарні також обстрілюються і руйнуються.
Наступна сесія Львівської обласної ради відбудеться найімовірніше уже восени. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».
10 тисяч. Таку кількість дронів різного типу і спрямування відправили на фронт благодійники з Львівщини у межах проєкту «Пташки перемоги». Це офіційно зареєстрований рекорд України. Скільки часу пішло на його встановлення, розкажемо далі у сюжеті.
Серед цих 323 пташок перемоги є і та ювілейна 10-тисячна. Це найбільша кількість дронів, переданих на фронт від одного регіону. Кошти на них збирали по всій області.
Дуже приємно, що саме Львівщина перша з областей, яка назбирала благодійних внесків. Уявіть собі, тільки 200 мільйонів гривень було зібрано за півтора роки. 10 тисяч дронів було куплено. Це як велике військове замовлення.
Досягнення офіційно зафіксували у Національному реєстрі рекордів України у категорії «Ті, які наближають перемогу». 10-тисячний дрон отримала Яворівська 24-ка. Командир батальйону безпілотних систем королівських піхотинців каже, таких дронів на місяць треба 1000.
Але якщо співставити собівартість цієї тисячі дронів і кількості знищеності і ураженості бойових броньованих машин, танків, артилерійських систем, це буде 1 до 100. Тобто 1 мільйон ми потратили і 100 мільйонів ми знищили.
Окрім королівської 24-ки, цю партію безпілотників розподілили на 92-гу, 77-му, 68-му бригади, підрозділи прикордонної служби та інтернаціональний батальйон.
Сьогодні минає 40 днів з дня вбивства Ірини Фаріон. Зранку у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулася поминальна молитва, а по обіді відкриття меморіальної таблиці, присвяченої відомій мовознавиці.
Впродовж 40 днів люди несуть до львівської багатоповерхівки живі квіти. Цим вони вшановують пам'ять про Ірину Фаріон, яка 19 липня отримала тут смертельне поранення. Сьогодні навпроти цього місця на фасаді будинку за адресою Томаша Масарика 3, де жила мовознавиця, відкрили меморіальну таблицю.
Для найрідніших Ірини Фаріон, доньки Софії, онуків Еви та Дмитра, відкриття меморіальної таблиці є нагадуванням про втрату і біль. Для інших – свідченням того, що мова має значення.
Вони мають підходити до її портрету, читати про неї, що там написано, і розуміти, що вона була надпотужним діячем сучасності, надпотужною, сильною, сміливою людиною, українкою. Українкою, яку було вбито за мову.
На відкритті меморіальної таблиці було сказано багато щирих слів. Одні ділилися спогадами про знайомство з мовознавицею, інші розповідали про роботу над спільними проєктами та науковими працями. Оксана Микитюк, найближча подруга Ірини Фаріон, знала її зовсім з іншої сторони, як турботливу маму, бабусю, людину, з якою можна просто випити кави і поговорити про буденне.
Ірина надзвичайно любила свого Дмитрика і Івуню. Вона їх просто обожнювала. Я знаю, як хворів Дмитрик, коли смаркала Евуня, коли що було. Тобто всі такі найпотаємніші речі ми завжди ділилися.
Наприкінці заходу у пам'ять про Ірину Фаріон присутні запалили десятки пам'ятних лампадок.
Старі вікна, дах, який протікає, та вода у підвалі – це реалії того, як колись працювали лікарі у Мостиській поліклініці, а пацієнти у таких умовах лікувались. Однак, на щастя, все це вже у минулому, адже там зробили ремонт.
Зараз Мостиська поліклініка зовні нагадує сучасний медичний заклад. Відремонтований фасад, поміняні вікна, двері, дах, який нарешті не протікає. Все це зробили майже за півроку.
Була в жахливому стані, були всі гнилі вікна, поміняно 225 вікон, зроблений капітальний ремонт даху, утеплення фасаду, зроблений ремонт першого поверху, оновлена вся територія, зроблено водовідведення.
До слова, у цій поліклініці отримують медичну допомогу і мешканці сусідніх громад, тож на ремонт буквально збирали усі.
Дана поліклініка відремонтована фасад і дах в синергії співпраці територіальних громад і місцевого бізнесу. Долучались сусідні громади – Новояворівська, Яворівська, Шегинівська і Судовишнянська. І основний вклад зробила Мостиська територіальна громада.
Витратили на ремонт 14 мільйонів гривень.
Працювати у спеку плюс 30 градусів на вулиці без води цілий день. Такого не побажаєш навіть ворогу. Натомість, як кажуть львів'яни, це реалії для коней, які возять туристів на кареті у центрі міста. Вчора одна з тварин не витримала та впала прямісінько коло карети. Перехожі встигли зняти це на відео, яке згодом розлетілось соцмережами. Вже сьогодні діяльність кінних карет у центральній частині міста призупинили.
На кадрах видно, що кінь лежить коло карети, а жінка, яка ним керувала, намагалась змусити його підвестися. Тисячі гнівних коментарів – це те, як відреагувала громадськість на такий випадок. До слова, не забарились з реакцією і у міській раді Львова. Там створили робочу групу, яка з'ясовуватиме всі деталі інциденту. А поки...
Зверну увагу, що від сьогоднішнього дня діяльність кінних карет є забороненою, оскільки вже починає працювати робоча група, тому ми маємо дослідити всі факти і таких інцидентів в місті не має бути.
Натомість на офіційній сторінці каретного двору у Фейсбуці виклали відео з твариною, де пояснюють, мовляв, кінь просто перечепився за частину упряжі, тому і впав.
Стати самотужки їй було важко, тому коли вона лежала, вона прижала собі ремені, шлею, яка була. Для того, щоб її було підняти, потрібно було відчепити від дишлового ремені. Що я зробила? На відео ви бачите тільки 20 секунд, яких я намагаюся кобилу підняти.
Також там пишуть, що з конем все добре, він здоровий. Вже з 1 вересня львівське комунальне підприємство «Бюро спадщини» розпочинає новий набір заявок від мешканців за програмою співфінансування реставрації історичних вікон та брам.
Програма стартувала у 2018 році. З того часу відреставрували 208 історичних дверей та брам, а також 150 вікон. Зокрема, цьогоріч оновленого вигляду набули 4 брами та 4 вікна на сходових майданчиках. Ще 4 металопластикові вікна замінено на дерев'яні. До речі, саме зараз фахівці відновлюють вікна і рами у подвір'ї будинку на вулиці Личаківській.
Спочатку робили вікна в майстерні, тепер коробками займаємося. Вікна повсихалися, треба було їх підганяти самі рами. Підвіконник відійшов від коробки, треба було їх підганяти ще раз назад, забивати. Були місця прогнивші, треба було вставки вставляти. Відливи всі повставляти. Бо були час багато вікон без відливів було.
На початку вересня реставратори вже повернуть вікна на стале місце. Опісля візьмуться до роботи на новому об'єкті. До речі, скористатися цією програмою можуть мешканці житлових будинків, якщо вік будівлі більше 80 років. Розташовується вона в межах історичного ареалу та не використовується в комерційних цілях.
Програма діє на умовах співфінансування. 70% вартості реставрації брами оплачує місто, 30% – це є частка співмешканців. Аналогічно діє і 60 на 40 співфінансування для вікон, де 60 – це знову ж таки частка міста, 40 – це вже частка мешканців за реставрацію вікон. А власне заміна з металопластикових на дерев'яні за аналогом і взірцем це буде 50 на 50.
До слова, усі, хто має намір подати заявку на оновлення історичних вікон та брам, можуть зробити це у центрі надання адміністративних послуг до 15 вересня.
Таким був інформаційний вівторок у огляді команди журналістів Першого західного. Побачимося з вами вже завтра. Спокійної ночі. Все буде Україна.